Це християнський бізнес сніданок. Це християни, які займаються бізнесом, об'єднані в одну спільноту, бо вони визнають Господа, вірують, але крім цього вони будують спільність, будують комунікації. Хтось, можливо, і будує спільно бізнес. Разом зростаємо, творимо, реалізовуємося в бізнесі, створюємо нові продукти і впливаємо, доносимо нашу віру до інших людей. Сьогодні ми снідали, знайомилися. Я, наприклад, познайомився з Андрієм, який пастир церкви і керівник видавництва «Левіт». Для мене це велике щастя. Але за кожним столиком кожен сидів з новими людьми і знайомились. Значить, кожного разу ви можете набути нових відносин. Сьогодні ми також розглядали тему баланс. І кожен думав, міг проаналізувати кілька хвилиночок своє життя. Чи все добре в моєму житті? Чи я виконую свою місію, свої бажання, свої обов'язки перед Господом так, як би він цього хотів? Проаналізувати і побачити, в яких сферах треба приділити більше часу і більше зусиль. Спілкування пройшло неймовірно класно.